Поговоримо з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, от продовжимо тоді тему, яку ми вже почали перед представленням. Від початку повномасштабної війни ми повернули з полону понад 2000 захисників, трошки більше там, да? Перемовний процес, в принципі, він безперервний і він відбувається в тиші, це абсолютно логічно. А от напередодні стало відомо, що до України повернулося ще 10 захисників та двоє цивільних, як ми зазначили. Хто ці люди, на яких умовах їх повернули і чому саме, ну, стільки, а не більше?
<clears throat> Так, 2005 українців повернуто з рашистського полону від початку повномасштабного вторгнення. І, на жаль, ще чимало залишається в полоні або фактично в заручниках, якщо ми говоримо про цивільних. Вчора вдалося повернути 12 українців, це 10 захисників, це все наші військовослужбовці Збройних сил України, представники різних підрозділів і напрямків, переважно це Схід, Донбас, але так само Харківщина, і двоє цивільних. 5 важко поранених було повернуто, важко поранених українців було повернуто з полону. Ну, це свого роду була відповідь. 24 березня Україна в односторонньому порядку передала всіх важко поранених полонених рашистів, які підлягали транспортуванню на той момент. Це було 5 полонених. Це була гуманітарна акція на виконання Женевських конвенцій, які, власне, чітко стверджують, що важко поранені мають повертатись без умов. Але ми вчора отримали фактично 5 на 5. Це означає, що Росія і далі продовжує, навіть у випадку, коли ми говоримо про поранених бійців і полонених, мислити категоріями не міжнародного права, а категоріями обмінів і якихось окремих кулуарних домовленостей. Україна тут демонструє зовсім інші підходи цивілізованої європейської країни. Сподіваємось, в цьому випадку буде продовження тиску і міжнародної спільноти на державу-агресора. І також було повернуто 7 наших захисників, які перебували в російському полоні, і вони вже вдома, зараз всім надається допомога, всі проходять необхідний курс реабілітації.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про великий наступ росіян, до якого дуже довго нас готували, і який розпочався ще в лютому місяці, фактично, як говорить українська влада, то він зараз потроху зазнає краху. Всі ми за цим спостерігаємо і бачимо, що спроба ворога деморалізувати українське суспільство, їхні плани такі, вони також зазнають краху. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається, чому так сталося, і яких змін на тлі ось цих всіх програшів, поразок може зазнати стратегія і тактика ворога?
Нам, я думаю, слід постійно нагадувати і самим собі, і всьому світу, що великий наступ рашистів розпочався 24 лютого минулого року. І, власне, те, що було цією зимою, великою мірою було черговою російською пропагандистською аферою і ІПСО. Тобто великий наступ мав налякати і дезорієнтувати Україну, союзників, партнерів, але в результаті зосередилось все, як і повідомляли, зокрема і українською розвідкою, ключові події, власне, на сході, на Донбасі, завдання, які Кремль ставив перед окупаційним корпусом, які провалені вчергове, це вихід на адмінкордони і окупація повна Донецької і Луганської областей. Ми бачимо, що в черговий раз і ці завдання, і ці терміни провалені. І цьому є величезна кількість причин. Головна з яких, безумовно, це без перебільшення героїчний спротив всього українського суспільства, це робота Збройних сил України, всього сектору безпеки і оборони. І, безумовно, це і санкційна політика. Найкраща частина російської армії вже знищена після 24 лютого на території України. Те саме стосується найкращої частини техніки і озброєння рашистів. Так, у них залишається чималий мобілізаційний потенціал, залишається ще багато старих переважно зразків озброєння в консервації і певна можливість до виробництва нових озброєнь. Але це все не може компенсувати в житті втрати, яких рашисти зазнали на території України після початку цього ганебного вторгнення повномасштабного або так званої СВО. Від своїх стратегічних цілей Путін колективний не відмовляється, але тим не менше ми бачимо, що результатів своїх вони не досягають. Натомість Україна готується і в подальшому звільняти тимчасово окуповані території і повернутися до кордонів, міжнародно визнаних кордонів України 91-го року.
Я продовжу вашу думку, тезу стосовно того, що стратегічні цілі та навіть локальні цілі вони не досягаються ані протягом 22-го, ані на початку 23-го. Цілком очевидно, що Валерій Герасимов провалив завдання Путіна безпосередньо до кінця березня захопити Донеччину, Луганщину, вийти на адміністративні кордони. Тепер вже про це взагалі не йдеться, з огляду на їх просування, в принципі, там на Бахмутському, Соледарському напрямку, Авдіївці. Рокіровки в керівництві армії РФ нічого не дають, у них нема фахових генералів-офіцерів. Як це можна прокоментувати?
В Третьому рейху, можливо, були фахові воєнноначальники і генерали. Не можна сказати, що в рашистському рейху всі воєнноначальники дурні. Ні, це не так. Серед них є розумні і талановиті люди. Але коли накази віддаються, не спираючись на воєнну логіку, без огляду на реальний стан речей внутрішній і зовнішній політиці і, наприклад, на об'єктивні розвіддані, а коли керуються логікою божевільного диктатора і чергового фюрера, ну то і наслідки відповідні як в Третього рейху, так і в Четвертого рейху рашистського будуть однакові.
Російські воєначальники позбавлені свободи думки і власного голосу. Тому я переконаний, що якщо б у Герасимова був вибір відмовитись від виконання поставлених задач і сказати в обличчя, що це безглуздя, і не можна ні починати повномасштабного вторгнення, ні до 31 березня хоча б вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, він би говорив про це. Але в закритому суспільстві, там, де є не громадяни, а піддані, ну, власне, ніхто не має права голосу, навіть генерали. Тому слухають Путлера і далі будуть виконувати безглузді накази. Але, як каже відомий український історик, вільні громадяни завжди перемагають рабів і підданих. В даній ситуації Україна – це демократична держава, де кожен має право голосу, в тому числі і якщо ми говоримо про воєнно-політичне керівництво країни, і ми бачимо, як вся українська нація чинить опір. А коли ти живеш в світі нереальному, а в вигаданому пропаганді, в світі пропаганди, де тебе начебто мають зустрічати квітами, де танк Т-55 виявляється сучасна зброя, попри те, що це розробка 40-х років, і багатьох інших абсурдних речах, ну ти, напевно, видаєш бажане за дійсне. А страждають прості солдати, яких в Росії ніхто не рахує. Тому вже понад 175 тисяч знищених і ліквідованих російських окупантів на території України і далі буде.
От давайте про солдатів, яких не рахують, і про тих, хто іде з мотивацією такою, як гроші, вбивати українців, так, про найманців. Зокрема, от британська розвідка писала про те, що вагнерівці, вони себе вже проявили максимально, і вони стерті, а тому створення альтернативних ПВК є актуальним. І фактично ж суспільство так само сприйматиме новини про загиблих найманців простіше, аніж про солдатів, яких, власне, беруть на службу. Розкажіть, чи є там на Росії стільки охочих вбивати за гроші?
Ні, в достатній кількості немає. Якщо би ми бачили стільки охочих в достатній кількості, то не було би ані так званої часткової мобілізації, хоча насправді це повноцінна мобілізація на Росії, ані продовження прихованої мобілізації і мобілізаційних заходів, таких як розсилка, наприклад, електронних сповіщень про мобілізацію на території РФ і про призов на території РФ. Ні, не вистачає. І ба більше, на першому етапі таких бажаючих було значно більше, тому що тоді більше працювала пропаганда про легку прогулянку по Україні і ось швидке повернення додому з великими грошима в кишенях. Зараз навіть у людей з військовим досвідом є чітке розуміння, що повернення швидше за все буде в целофановому пакеті, І грошей він цих не побачить. Тому поновити втрати за рахунок контрактників і, скажімо так, найманців рашисти не зможуть, попри всі агітаційні кампанії. А це означає, що буде продовжуватись публічна прикована мобілізація і, можливо, навіть оголошена на певному етапі черговий етап відкритої мобілізації.
Пане Андрію, на сам кінець не можемо не спитати щодо Максима Фоміна, він же Владлена Татарського, адже от є новина, що Національний антитерористичний комітет РФ, сьогодні вранці вони про це заявили вкотре, що це вони, власне, це точніше українські спецслужби спланували вбивство воєнкора російського, вони дотичні, себто, ну ви, напевно, да, Міноборони, в тому числі ГУРМО, дотичні до цього теракту, як вони його називають, в Санкт-Петербурзі, в стрип-клубі Пригожина. Як прокоментуєте?
Владлена Татарова вбив Путін, коли вторгнувся в Україну, і, зокрема, вбив Путін, коли почав повномасштабне вторгнення після 24 лютого. І персональна відповідальність на Путіну, на всьому його рашистському режиму і за всі понад 175 тисяч знищених рашистів української армії, яка визволяє свої території, і за інших знищених зрадників, незалежно від того, чи вони загинули в випадку прикрої випадковості, чи отримали справедливий вирок і справедливість від якихось внутрішніх сил опору, чи держави Україна. Результати для всіх зрадників, терористів і їхніх посібників будуть однакові. Якщо говорити про перспективу для інших Татарових і їм подібних, то, безумовно, в українській тюрмі для кожного такого пропагандиста значно безпечніше, ніж в російському барі «Патріот».
Угу.
Тому ласкаво просимо до українських в'язниць.
Що ж, дякуємо вам, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.